Найелементарніше, що ми вивчали в школі, це абетка. Вона була основою для нашого подальшого навчання та розвитку. А зараз давайте дізнаємося та перевіримо, наскільки добре криворіжці пам'ятають те, що вивчали в дитинстві, а саме український алфавіт. Чи знаєте ви українську абетку?
Так, звичайно.
А можете повністю розказати?
А від початку до самого кінця?
Да, без помилок.
Так. А, Б, В, Г, Д. А, Б, В, Г, Д, І.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, J, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Й.
Ти молодець, все вірно.
Дякую.
А, Б, В, Г, Д.
А, Б, В, Г, Г, там таке. Г, Д. Я не пам'ятаю.
А чи знаєте ви український алфавіт?
Ні.
No.
Не знаєте взагалі?
Ну, знаю декілька букв, але не, не, не весь.
А можете, можливо, розказати?
Ну, достатньо знаю.
Ні. Ну, давайте, розкажіть хоча б декілька, трошечки.
А, Б, В,
Г, Г,
Д, Е.
Да, конечно, знаем.
Yes.
А могли б розказати нам?
Ой, не могу рассказать, правда, зайчик.
No.
Чи знаєте ви українську абетку?
Вчимо.
А ви, а ви пам'ятаєте, можете нам розказати? Так, підряд.
А, Б, В, Г, Г.
А далі?
Далі все. <laughs> Скажи, на сьогодні ми стільки вивчили, да?
А у нас до вас невеличке питання. Розкажіть нам український алфавіт.
Ой, та ні, дівчатка, не треба.
Давайте без алфавіту.
Давайте.
Я говорю українською мовою, але алфавіт я вам не скажу.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, І, Й, Й, J, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я.
Ти велика молодець, дякую. Ви знаєте українську абетку?
Ні. Ні. Ну, ні.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е.
Чи знаєте ви український алфавіт?
Нет. Не очень, да? Нет, нет.
Я забула. А, Б, В, Г, Г, Д, Ж, З. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф,
Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. Алфавіт наша сім'я.
Ось такі відповіді ми отримали від криворіжців. Як виявилося, багатьом з нас не завадило повернутися за шкільні парти та шкільну програму. А це була програма «БЛІЦ-UP» та я її ведуча Ярослава Кальченко. Па-па, любі! Побачимось на першому міському.